Вітаю вас, друзі, на моєму ютуб-каналі SUBLIMNATA. Тут я розповідаю про психологію, розповідаю те, що не пишуть в якихось там книжках, розповідаю альтернативне бачення багатьох цікавих тем простими словами. І сьогодні мова піде про енергію. Мені згадалася така славнозвісна українська пісня «Грицю, Грицю до роботи, Гриця порвані чоботи», так? Грицю, Грицю до телят, Гриця ніженьки болять, Грицю, Грицю іди їсти, почекайте, де б це сісти. Да? Інша версія, вона про те, що там Гриць більш такий еротично спрямований, <laughs> а не на їжу. То там кажуть Грицю, Грицю до Марусі. Він каже, почекайте, зараз зберуся. Так? Це про що? Це про те, що коли його просили до телят, з нього боліли ніженьки. Коли сказали до Марусі, дуже такий тестостероновий Гриць побіг, почав збиратися, ледь встиг. Дивіться, де наша цікавість, там наша енергія. От і все. Проблема, коли людина має депресію, це що? Це коли в неї нема енергії. А депресія, вона про що? Вона про те, що нема сенсів. Вона про те, що нема цікавості. От і все, пазл склався. Тобто має бути цікавість, і тоді в нас буде інтерес. Якщо, скажімо, мене примусити займатися якоюсь бухгалтерією, або якийсь такий, ну знаєте, ну, щось таке рутинне, я дуже швидко втрачаю енергію. Якщо мене посадити, або краще не садити, а от рамки не ставити якраз, от це ключове, і просто дати волю, щоб я генерувала ідеї. Все, в мене енергії пре, і всі кажуть, хто бачить мене на підйомі, кажуть, ну як? Як в тебе може не бути енергії? А легко. Посадіть мене там в чотири стіни, як то кажуть, маленькі, і там просто якусь рутинну, нецікаву справу робити, все. Я миттєво, так? Те саме, якщо, наприклад, там в тренуваннях людина, от якщо воно її пре, наприклад, там, для мене це якась розтяжка, так, я обожнюю це, мені це подобається. У мене енергія з'являється, коли я цим займаюся. Звісно, це не ті тренування, від яких там худнуть і тіло набирає тонус, але якщо я знаю, що для того, щоб підняти в цілому рівень енергії, мені потрібна розтяжка, то краще я її буду займатися регулярно, і це буде давати мені енергію, яку я потім можу спрямувати на інші, скажімо, тренування, які там більш дають тілобудову. Ну, це просто приклад такий зараз навела. Так само просто треба розуміти, що вам цікаво, що вас пре.
Я ж кажу, наприклад, для мене оце публічне якесь там спікерство, щось розповідати, так, відповідати на питання, інтерв'ю брати, це прям моє, все життя так було і є. Але якщо я не маю виходу на це, то я все, енергії нема. Те саме от і про цього Гриця, так? Одного Гриця заводить їжа, він готовий, в нього інтерес там. Є такі люди, які поїли, і їм прям, вони прям енергетику, енергію відчувають. Хтось навпаки віддав всю енергію їжі і все. Те саме і про цю вітальність, та енергія, вітальність, лібідо ще називають, все по-різному називають. Фрейд схилявся до того, що це вся виключно сексом пов'язано. Але, зрозумійте, секс він може бути символічний. Тобто це не лише ці всі різновиди популярні, там, да? <laughs> Залежно від отвору, як то кажуть. Це може бути, ти створюєш, і це вже певний секс. Ти взаємодієш своїми думками або з ідеями іншої людини. У вас вже між ними такий секс, розумієте? І це не якась незрада, ви просто ідею якусь там чиюсь розкручуєте і відчуваєте щастя. От, наприклад, також от недавно якось згадався чоловік один знайомий, він каже, я увесь час маю бути у стосунках. А він дуже такий, знаєте, потужний бізнесмен. Він каже, якщо я не маю жінки, саме от, ну, серйозні стосунки, то я не маю енергії на бізнес. Отак. А хтось навпаки, коли він в стосунках, чи вона, тому що в них є така там внутрішнє якесь переконання, що стосунки можуть забирати енергії, хтось там претендує на твій час, туди-сюди. Це так складно, мені не буде тоді часу на роботу. І така людина, вона навпаки, вона відчуває, що вона втрачає енергію, якщо вона в стосунках. Звісно, тут також є нюанси до пори до часу, так, якщо, можливо, вона зустріне, чи він ту людину, з якою стосунки будуть не такі, як вона бачила там, в своєму оточенні, в своїх уявах, то таку людину можуть живити стосунки, давати їй енергію. Енергія, вона така, знаєте, різнобарвна, різноманітна. У всіх вона включається на різні такі тригери, можна сказати. Енергія відчуває фактично, коли ми відчуваємо сенси. Ми відчуваємо явно ці сенси або якось тілесно реагуємо сенсами. Отак і з'являється в нас енергія. А розкажіть, будь ласка, ви, як у вас з енергією? В чому ви отой Гриць, який одразу готовий бігти до Марусі, а коли там треба до телят, в нього ніженьки болять? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво. І до зустрічі в моїх нових відео. І якщо ви хочете краще і глибше зрозуміти себе, то звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!